Привіт усім! Гентський фестиваль продовжується і Марді Гра наближається. Що то ми скоро всі побачимо. Розваги як і для дорослих, так і для дітей. Та й музика на кожний смак. Тут повно вуличних перформансів, тобто концертів. Поки ми доходимо до найголовнішого дійства, то проходимо ці всі вистави.
Echt al op naar 4, 4. 1, 2, 1, 2, 3.
Є деякі артисти, які нічим нікого не приваблюють, а деякі знову притягують до себе чимось публіку. А той, що на барабанах посередині грає, мені чимось схожий на соліста групи Тік, але вже в віці. Але взагалі інструментами може бути будь-що, і не обов'язково в той час, як грати, співати. Ось і живий приклад. О, а це я. Ну, а це вже діти з батьком, які грають. І так, швиденько вечеряємо і біжимо на головне дійство. І так, коротко про ціни. Мілкшейк 6 євро, а брауні 4. Але я ще бачу, що можна перекусити ковбасками, тільки не німецькими, а польськими. Ще трохи потанцювати, і, як бачу, не всі люди, які тут проживають, страждають, а деяким навіть подобається. А висновок я таки зробила, глянувши у вікно, точніше на балкон.
Тут можна залишити свої речі для зберігання. Багато кафе, ресторанів, медична допомога вже готова приймати. І Марді Грас відкрито. Але це ще розігрів. В кінці усіх цих виступів я покажу, що ж відбувається поза концертами в закладах і хто дуже радий цим фестивалям. Но то буде вже пізніше під кінець. Буде ще інша сцена, на якій все буде продовжуватися цілу ніч.
Until we all ended in a glorious gangbang.
Коротко кажучи, Марді Грас – це карнавал. Щось по типу карнавалу, де всі одягають різні костюми, такі незвичайні для деяких людей. Взагалі все початок бере в Новому Орлеані, саме такі карнавали і мардіграси проводить Новий Орлеан. А тепер і тут.
Mardi Gras, what's good?
About 7 drinks in, and I'm ready to party. Oh, you ready to party?
Але Марді Гра не тільки карнавал, але ще й кльова музика, тому буде і діджей, і все. Тож ми чекаємо на продовження, де буде, як кажуть, ще гарячіше. Додаються і музиканти. І сьогодні розповім, скільки ж вони заробляють на таких ось перформансах. Інколи мені трохи не зрозуміло, що вони роблять, але ну то вже таке. Поки артисти відпочивають, ми рухаємося до іншої сцени. Навпроти. Все це відбувається паралельно на двох сценах. То з переривом на одній з сцен, то в один час. Більшість людей, або не більшість, а деякі приходять просто, щоб насолодитися музикою, а не через виступи. Але то також відіграє свою роль. Якщо король показується, то це значить, що скоро буде той виступ, на який всі довго чекають.
We are one. We want to see your lights, Mardi Gras. We want to see more lights. Yes! Take them out. Sky full of stars. Sing with us. I wanna keep you my heart. Oh, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. And you light up the
Oh, friends, it sounds to me like maybe we want more.
Кричать: ми хочемо більше. І це остання пісня. І почнеться щось інше.
We definitely do want more for you tonight. You want to sing as loud as you possibly can. Jump as high as you possibly can. Once again, we want to extend our gratitude to all the people.
Ковточок цього і будете ось так файно віджигати.
Жива музика закінчилася і почався діджей і сама тусовка. А, точно. Так скільки ж вони заробляють? Перше, що скажу, жінки заробляють приблизно вдвічі менше, ніж чоловіки. Адже жінок, які цим займаються, набагато більше. І не кожен чоловік захоче так витанцьовувати на сцені, тим паче роздягаючись або одягаючи різні костюми. Зарплатня у них переважно фіксована. Чоловік може заробляти приблизно $1000 за ніч. Одна ніч $1000, 10 ночей 10 тисяч доларів. Бідний, це єдиний чоловік, у якого на обличчі під час виступу, коли він був на задньому плані, я просто по його обличчю прочитала, що він чекає, коли це все закінчиться. Але по деяким виступаючим, наче вони цим насолоджуються. Але хто знає, що в них всередині. До речі, скажу я вам, не тільки дівчата, але й хлопці у великому захваті. Та й тут дуже часто можна зустріти, коли пара, наприклад, не хлопець і дівчина, а хлопець-хлопець або дівчина з дівчиною. До речі, стосовно жінок, я сказала, що вони заробляють вдвічі менше, ніж чоловіки приблизно, то це десь 500-600 доларів за ніч. Тут навіть можна зустріти Санта-Клаусів. Трюки з вогнем, але тут мені, чесно кажучи, взагалі не сподобалося. Тут нічого цікавого, незвичайного. І вона просто кладе собі вогонь до рота, і на цьому все кінчається. А помахати цими палицями кожен, я думаю, може.
Почався дощ, але всі насолоджуються музикою та не звертають уваги. В принципі, непогано, непогано. Але єдине, що мені не сподобалося, стосовно тих жінок і чоловіків, що виступають, я опущу. У мене немає такого, що захоплення, і немає такого, що прям дуже не сподобалося, бо було досить незвичайно, як на мене. Такого ще ніколи не бачила вживу. Та й не вживу не бачила. Але то таке. Стосовно, вони почали розповідати про фемінізм. Я нічого проти цього не маю, рівні права і все таке, але не занадто. Бо деякі люди беруть це занадто. І я також зустрічала дівчину, і вона мені каже, стосовно рівних прав, чому я готую для чоловіка? Я що, для нього слуга? Я кажу, так хай він готує. Так що, я не маю права, каже вона, готувати? Ну і пішло-поїхало. Тож стосовно цього мені не дуже подобаються розмови, а так все непогано. Відвідати, я думаю, варто. Камера тієї музики не передає атмосфери, а вже ж все набагато краще. Тому один раз в житті можна було б відвідати. Так смішно, коли вони вилазять у цей без перил, то натовп просто рухається в їхню сторону. Ось знамените бельгійське пиво, я ковтнула разочок, щось, я не любитель такого. А от любителям пива і трохи випити, та навіть просто для насолоди, ото їм сподобається. А не спробувати ми просто не могли, адже воно таке популярне. Навіть король роздягнувся, а це означає, що саме це шоу буде тривати до кінця. І буде тривати десь до другої ночі. І там ще залишаться якісь концертики, але найголовніше шоу буде вже закінчено.
Ну, досить на сьогодні, вже час іти. Зайдемо, глянемо, що там відбувається в ресторанах. Мабуть, Макдональдс ніколи не був таким популярним. В черзі приблизно 200 чоловік. І це ще не всі, що всередині, є ще ззовні. Вони ще намагаються деяких не впускати, щоб контролювати ситуацію, але в них не дуже виходить. Знак слоника, що означає пиво, це я розповідала раніше. Хоча головне дійство вже і закінчується, та все одно невеличкі інші концертики, є ще інші сцени, там все ще відбувається. Все це повністю закінчиться приблизно о 5 ранку. Сміття. Взагалі це не дуже добре, але щури будуть цьому дуже-дуже раді. Людей возять на інвалідних візках, хто вже трохи перепив, когось вдарили. А ось і маленькі друзі, про яких я згадувала, які будуть раді їжі, що залишили не тільки туристи, місцеві жителі під час фестивалю. І це просто посеред міста. І це близько четвертої, вже майже п'ята, тому п'ята ранку можна вважати. І якщо не ворушитися, то вони дуже-дуже близько можуть до вас підійти. Ці маленькі місцеві жителі. Ми вже біля залізничної станції і чекаємо, коли буде перший потяг. Ну що ж, ось і закінчився наш день. Дякую всім за увагу, час. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!